Ти коли-небудь зупинявся і просто не знав, куди йти? Не направо чи наліво, а взагалі у житті. Тобі 20 або 25, можливо 30, і ти відчуваєш, що всі вже ніби кудись рухаються, що всі вже попереду і чогось досягли. А ти стоїш і не розумієш, з чого почати. Покоління X незалежні, скептичні, адаптивні, стали дорослими у період змін. Кінець СРСР,
Україну незалежною демократичною державою.
економічна невизначеність. Тому вони обережні, але гнучкі. Міленіали цифрові, прагнуть балансу. Це перше цифрове покоління, що з дитинства мало доступ до інтернету. Вони відкриті світу, але часто мають фінансові труднощі. Покоління Z – онлайн з дитинства. Креативні, але тривожні. Справжні діти соцмереж. Відчувають тиск від глобальних криз і шукають не просто стабільності, але сенсу. Вони бояться втрат. Ми живемо у часі, де потрібно багато заробляти і завжди щось знати. Ким ти хочеш бути, який бізнес розпочнеш, де ти бачиш себе через 5-10 років. А якщо не бачиш, то вітаю, ти лузер і ти програв своє життя. Бо як це так, що у 20 років ти досі не зрозумів, ким ти хочеш бути? Так а що як не зрозумів? Бо дим, бо тривога, бо війна. Київ, Харків, Одеса, Херсон під обстрілами, пологові будинки, університети, багатоповерхівки, зруйновані ворожими ракетами. Ті мрії, плани, які ти будував зі своїми друзями, залишилися лише мріями, бо хтось поїхав за кордон, хтось воює, хтось поліг на фронті і хтось так само загубився. Що як весь ресурс іде просто на те, щоб вижити? Сьогодні, завтра, наступного тижня. Щоб зберегти психічне здоров'я, хочеться заховатися від цієї страшної реальності. І сил не лишається на щось інше. Це не про слабкість, це життя.
Я Ігор, був айтішником. Після обстрілу в Харкові я втратив все своє майно. Залишився тільки мій рюкзак і ноут. І знаєш, відчуття, що все було марно. Але потім я приєднався до волонтерського хабу, і я знайшов своє чому у чужій біді. Я зрозумів, що можу бути корисним.
Мене звати Марта, і я хочу бути мамою. І усі навколо говорять про успішний успіх. Зі стрічки Інстаграму на мене дивляться ідеальні люди. Світ говорить, що тільки гроші зроблять тебе щасливим. Постійне порівняння і відчуття недо тисне. А я мрію вирощувати квіти і мати невеликий город. Читати вголос книжки дітям і готувати вечерю чоловіку. Пекти сливові пироги і оберігати домашній затишок. Часом з моєї мрії сміються, але знаєш, країни не тримаються тільки на бізнесах і дронах. Сильна нація – це коли є письменник і пекар, мама і медик. Коли є квіткова лавка навіть під час війни. Бо в цьому життя. А життя – це те, що ми захищаємо.
Останнім часом я ловлю себе на тому, що найкращі відповіді не в гаджетах, не в сторіс і не в постах, а в тиші. У лісі, коли ти ідеш і чуєш тріск гілля під ногами. У вранішньому парку, коли птахи співають. У полі, коли вітер чіпає волосся. У величі води, що відображає небо. Природа – це безкоштовна терапія, яка є у пакеті послуг всіх, хто живе на землі. Тільки чомусь ми не завжди це помічаємо і не завжди цим користуємося. Як добре, що вона не питає, хто ти, скільки тобі років, чого ти досяг, скільки заробляєш і яке у тебе авто. Вона просто є. І в ній теж є ти. Цілий, живий, такий, який є. Справжній. І вже достатній. Ти не один. Ми всі трохи загублені і не завжди знаємо, куди йти. Ми всі зараз дуже вразливі, і саме через це справжні. Плакати – це не про слабкість. Відчувати біль нормально. Не знати всього природньо. Бути не ок – це абсолютно ок. Говорити правду і залишатися вірним принципам, залишатися чесним – так важко, але це про внутрішню силу. Помилятися не страшно. Страшно не спробувати жити. Страшно не мати спогадів та смішних історій, які б ми змогли розказати своїм дітям перед сном, щоб почути їхній сміх. Бо насправді ми рідко шкодуємо про те, що зробили. Частіше про те, на що не наважились.
Про любов, яку промовчали, про слова, які не сказали, про поїздку, яку відклали, і про своє життя, яке скасували. Тож, може, досить жити чужими очікуваннями? Видихни і живи своє. Не соромся своїх мрій. Ейнштейна, Ван Гога та Едісона також брали на глум, а вони увійшли в історію. Будь собою, бо всі інші ролі вже зайняті.